Всім привіт! Зараз я з вами поділюся рецептом неймовірно ніжного печінкового торту. Цей торт ви зможете приготувати як для своїх рідних, так і на святковий стіл для своїх гостей. Для цього необхідно шістсот грамів курячої печінки, одне куряче яйце, одна невеличка цибулина, дрібка солі, двісті мілілітрів молока, сто п'ятдесят грам борошна. Всі грамовки будуть вказані під відео в описі. Печінку та цибулю перекладаю в блендер та блендерую до стану пюре. Додаю одне куряче яйце, сіль приблизно одну чайна ложка з гіркою. В цю суміш вливаю молоко кімнатної температури та перемішуємо. Далі частями всипаю борошно, періодично перемішуючи. В процесі приготування я все ж таки вирішила в печінкове тісто додати два зубчика чеснока. І це було правильним рішенням. Готове печінкове тісто обов'язково треба пробити ще раз погружним блендером, щоб не було комочків. Додаю дві столові ложки рафінованої олії та перемішую. Розігріту пательню смазую рафінованою олією. Змащую лише один раз, в самому початку. Перед приготуванням ще раз перемішую печінкове тісто. Наливаю один половник печінкового тіста на пательню розігріту. Це тісто буде смажитися, як звичайні млинці, по декілька хвилинок з кожної сторони. Ви самі побачите ось до такої золотавої скориночки. Поки смажаться печінкові млинчики, готуємо начинку. Дві великі цибулини нарізаю кубиками та перекладаю на розігріту пательню з рафінованою олією. Натираю на крупній терці дві середні морквини і також їх об'єдную з цибулею для обсмажки. Цибуля з морквою підсмажується, а готові печінкові млинчики вже готові. В мене їх вийшло дев'ять штук діаметром двадцять чотири сантиметри.
Підсмажені овочі мають бути золотавого кольору. До речі, підсмажку я переблендерила трохи на блендері, але не зовсім у пюре, мені так подобається більше. Це за бажанням, ви можете цього не робити. До підсмажених цибулі та моркви я додаю двісті грамів майонезу. Майонез має бути жирністю шістдесят сім або сімдесят два відсотки. Також додаю сюди два зубчика часнику. А також сюди додала тридцять грамів свіжого кропу. Додала дрібку солі та перемішуємо всі інгредієнти. Тепер збираємо торт. Поділивши приблизно начинку на дев'ять частин, змащую кожен печінковий млинчик начинкою.
Тин.
І так все по черзі. Верхній млинець теж смазуємо начинкою. За бажанням верхній млинець ви можете прикрасити натертим твердим сиром п'ятдесят грамів.
Приблизно пішло тридцять.
Неймовірно ніжний та смачний печінковий торт готовий. Готуйте із задоволенням, а вам бажаю гарного дня!